Фуга смерті. Історія створення вірша Пауля Целана «Фуга смерті» пов'язана з табірними оркестрами концтаборів Аушвіц, Бухенвальд, Саксенхаузен, Янівський та інших. У 1941 році Чернівці окуповують німецько-румунські війська. Сім'я Целана потрапляє до єврейського гетто. Через деякий час батьки поета були депортовані до концтабору, звідки вони вже не повернулися. Сам Пауль Целан потрапляє до румунського трудового табору на примусові дорожні роботи. Він вижив. «Фуга смерті» є найвідомішим віршем Пауля Целана. Вона була написана 44-го року в Чернівцях і увійшла до збірки «Пісок з урн». Твір Целана «Фуга смерті» пов'язаний з трагічною історією Голокоста. Твір Целана відтворює нацистський план кінцевого розв'язання єврейського питання. Він полягав у знищенні євреїв, а заразом інших нацменшин, в тому числі і українців. У таких місцях, як Майданек, Освенцим, Бельзець, Треблінка, формуються табори смерті для промислового знищення людей. Серед в'язнів було багато музикантів. Часто з них створювалися оркестри. Професійні музиканти, уявіть, світового рівня виконували музику для нацистів. Це був єдиний спосіб вижити. Але вижити вдалося не всім. Це оркестр в Аушвіці. Аніта Ласкер-Вальфіш, колишня бранка Аушвіца, віолончелістка, розповідає. Наше завдання полягало в тому, щоб щоранку і щовечора грати біля воріт табору. Або охоронці, що йдуть і приходять, марширували акуратно в такт маршам, які ми грали. Ми також мали бути доступними в будь-який час, щоб виступати перед окремими співробітниками СС, які приходили до нашого кварталу і хотіли послухати музику після того, як відправляли людей на смерть.
The hell is here and they making music? Why? Why?
Лондонський композитор Лео Гайер вперше реконструював музику оркестру, який грав у концтаборі Аушвіц під час Другої світової війни, за нотами, які збереглися серед
There is music that was made. We can finally hear this music for the first time in 80 years.
Heard any music, but there is perhaps beauty.
паперів в таборі.
In the world.
А це оркестр Янівського табору у місті Львів. Під час катувань і розстрілів у концентраційному таборі Яновський завжди грала музика. Оркестр складався з ув'язнених, вони грали одну й ту саму мелодію – «Танго смерті». Мелодію створив не Вагнер, а один із в'язнів. Всі знали, що її виконували для смертників, яких відправляли до газових камер. Це була мелодія жаху і смерті.
У жовтні 1941 року, після окупації Львова, нацисти відкривають тут Янівський концентраційний табір, куди зігнали усіх політичних в'язнів та військовополонених, а найбільше євреїв. Цифри дослідників різняться, але за час існування пекельного місця там було знищено від 50 до 200 тисяч людей. Щоб замести сліди, німці спалювали тіла, а кістки перемелювали за допомогою спеціальної машини – кісткодробилки. Ось, це саме її можна побачити на цій світлині. Під час тортур та розстрілів у концтаборі завжди грала музика. Оркестр складався виключно з ув'язнених, і вони виконували одну і ту ж мелодію – «Танго смерті». До музичної групи входили найкращі львівські музиканти, які мали європейське визнання.
Ні нот цієї мелодії, ні її автора не залишилося, як ви розумієте. Спроба відновити звучання цього танго смерті не увінчалась успіхом. Ноти не зберіглися, а кілька вцілілих в'язнів при спробі відтворити мелодію по пам'яті впадали в транс або заходилися в риданнях. Пауль Целан спробував уявити себе на місці в'язнів і відтворити їх почуття у своєму вірші «Фуга смерті».